Да. Будь ласка, п'ятсот сімдесят третя і до п'яти хвилин Мазурашу.
Георгій Мазурашу, "Слуга народу", двісті третій округ, Чернівецька область. Правка, яку я буду ставити на врахування, стосується прогресивного військового збору. І це теж про те, щоб ми направляли більше коштів на армію. Ми тут констатуємо, що нам критично не вистачає грошей в Україні зараз. Але є ще одна страшніша проблема. Нам критично не вистачає вже людей, тому що це найцінніший ресурс країни, і ми дуже неефективно ним розпоряджаємося. Звісно, що, як і колеги, я не висловлюю претензії Мінфіну, тому що вони верстають бюджет з того, що є, з тих реалій. Але загалом, як ми управляємо країною, наша команда, це дуже погано. Як кажуть наші виборці і як кажуть ті військові, з якими я активно комунікую. Нам треба більше надходжень в бюджет. Звідки ці кошти візьмуться? Звісно, що потрібно підтримувати економіку. А що ми робимо? Ми робимо рівно протилежне. Ми заганяємо економіку в тінь підняттям податків. Ми знищуємо економіку тим, що забираємо людей, які очевидно неспроможні захищати вітчизну зі зброєю в руках, але могли би і мали би працювати на справу оборони роботою на економіку. Ми відкрили полювання на них, безбашені ТЦКшники разом з поліцейськими, які допомагають їм полювати на українців, тому що їм сказали, якщо не приведете, плани вже є у нас. Ви ж про це знаєте, колеги, правильно? Ви ж спілкуєтесь на місцях, хто звідки. План є, скільки треба привезти громадян в ті відстійники, де тримають їх потім е, закритими, без можливості навіть зв'язатися з рідними. І самі військові кажуть уже, стільки разів, ті найсміливіші з найсміливіших, які наважуються публічно говорити про це, що їм не потрібні на фронті ті, які з різних причин неспроможні і не хочуть воювати. Хай працюють на економіку і допомагають наповнювати бюджет для того, щоб ми могли більше мотивувати тих, які реально спроможні і захищають вітчизну. Ні, ми їх не чуємо. Зате ми бачимо купу там багажники, матраци, де там ліжка з грошима. Велика частина цих грошей при мудрому підході мала би бути В легальній частині економіки, в бюджеті. Ми самі створюємо ці схеми, схематози. На платять наші громадяни. Вибачте, наші громадяни тікають з України. А ми що робимо? Ми боремося з тим, щоб їх зловити десь, щоб вони через Тису не переплили. Це взагалі-то соромно для нас, як для держави, що наші громадяни тікають з України. Ми боремося з наслідками, треба боротися з причинами. Вони не тікають через те, що не хочуть боронити країну. Вони не можуть боронити зі зброєю в руках. Треба дати можливість працювати на справу оборони, роботу і на економіку. Це мудрий підхід. Тоді буде більше коштів на тих, які реально спроможні захищати вітчизну. Військові самі кажуть, що ну, науково вже навіть доведено там, що до двадцяти відсотків лише можуть спроможні просто нести військову службу. І лише шість-сім відсотків спроможні просто захищати вітчизну зі зброєю в руках. Від того, що ми хочемо, щоб всі були воїнами, вони не стають воїнами всі. Нам треба перейти до мудрого підходу і використовувати в цілому наші спроможності протистояти ворогу, а не зменшувати їх такою політикою. І знову ж таки про те, що ми маємо кошти, запозичені від партнерів, і використовуємо їх на аморально високі зарплати для тих особливих в держсекторі. Кому мало тих десять мінімалок в держсекторі, так ідіть в бізнес і заробляйте хоч мільярди, платіть податки, і вам честь і хвала. Ні, їм треба в бюджеті отримати сотні тисяч чи мільйони більше, бо вони такі особливі. Де такі беруться аморальні люди, і вони чомусь в нашій владі тепер опинилися. Хоча ми, і я сам, як виборець Володимира Олександровича і «Слуги народу», голосували за протилежний підхід. І щодо цих, щодо цього підходу прогресивного військового збору, оце могло би перевести частину коштів навіть з тих міжнародних запозичень у бюджет на армію. Я прошу хоча б тих, які присутні зараз в залі, підтримати цю поправку, яка якраз стосується прогресивного військового збору, справедливого прогресивного, прогресивного військового збору. Дякую.
Дякую. Так, це мова йде про вісімсот двадцять третю поправку, так? Тому, шановні колеги, вісімсот двадцять третя поправка авторства Мазурашу, комітетом відхилена, ставлю її на врахування. Прошу голосувати. За тринадцять рішення не прийнято. п'ятсот сімдесят чотири, Гриб. Не наполягає. п'ятсот сімдесят